Мене запитали, чи скасував Ісус своєю смертю закон Божий. Часто можна почути, що Новий Завіт говорить про те, що Христос своєю смертю таки скасував закон. І коли дехто говорить, що потрібно певних законів зі Старого Завіту все ж дотримуватися, їх називають законниками і з насмішкою радять дотримуватися усіх шістсот тринадцять законів, які є у Старому Завіті. Спробуємо розібратися, чому склалася така ситуація. Якщо уважно прочитати Старий Завіт, переглянути всі закони, які прописав Мойсей, то можна чітко зрозуміти, що вони поділялися на чотири великих частини. Перший. Конституція тогочасного Ізраїлю. Бог дав детальні правила для побуту нововідтвореного народу. Там був прописаний і кримінальний кодекс, що робити, коли знайшов чужого вола, як покарати того, хто щось вкрав, і так далі. Друге – санітарні закони. На той час це був просто фурор. Задовго до відкриття правил санітарії Бог чітко написав, що робити, наприклад, коли є заразна хвороба, або як діяти, щоб не захворіли інші. Третє – обрядові закони. В них було прописано, як приносити жертви, святкувати свята і так далі. І четверте – десять заповідей. Його ще по-іншому називають моральним законом. Його Бог написав сам, а не просто продиктував Мойсею. А тепер спробуємо розібратися, чи справді всі ці закони були скасовані смертю Христа. Конституція. Чи мала вона відношення до смерті Христа? Ні, це правила побуту тогочасного Ізраїлю. Чи актуальні вони для нас, сучасних українців? Навряд. Хіба деякі поради чи принципи можемо брати за основу для наших рішень? Санітарні закони. Чи мають вони відношення до смерті Христа? Знову ні. Чи актуальні вони для нас? Однозначно. Ми виконуємо ці закони санітарії, тільки вони адаптовані під наші умови. Наступне – обрядові закони. Чи мають вони відношення до смерті Христа? Так, безпосередньо. Адже кожна жертва вказувала на те, що колись буде принесена досконала жертва, прийде Месія на землю і помре за наші гріхи. Коли це сталося, жертви більше не мають змісту. Скасований цей закон? Так, звичайно. І десять заповідей. Чи мають вони відношення до смерті Христа? Чи скасовані вони його смертю? Давайте подумаємо. Коли Христос помер, тепер можна вбивати, красти, чинити перелюб і все інше? Ні, це моральна основа християнства. Ми й сьогодні говоримо, що гріх є беззаконням, тобто порушенням закону. А тепер висновок. Чи треба дотримуватися усіх шістсот тринадцять, чи скільки їх там є, законів Старого Завіту? Чи всі з них скасовані смертю Христа? Якщо не вглядатися в деталі, то можна махнути рукою, так, все скасоване. Але тоді можна дійти до абсурду і чинити гріх, виправдовуючись цим фактом. Христос своєю смертю скасував закон Мойсея, який стосувався життя і смерті Месії. Усі десять заповідей, не дев'ять, залишилися актуальними для християн і сьогодні. Сам Христос сказав: «Любитимеш Господа Бога твого всім серцем своїм і всією своєю душею, і всією своєю думкою». Це перша найбільша заповідь. Друга подібна до неї – любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки.
Саме про це ставлення до Бога і до людей говорять десять заповідей. Перші чотири показують, як любити Бога, інші шість – як любити ближнього. Ісус підсумував їх удвох і сказав, що саме про це і є закон Божий, який не скасований.